Дякую. Ну, по-перше, пояснення детально викладені і у клопотанні зазначені. Щодо пояснення нашої клієнтки, вона заперечує факт вчинення адміністративного правопорушення, вважає протокол складений неправомірно. Правил дорожнього руху вона не порушувала та у стані наркотичного сп'яніння вона не перебувала. Зараз будемо дивитися відеозапис, там 3 години відеофіксації, де все чітко ми будемо бачити, що наша клієнтка не винувата у вчиненні зазначеного адміністративного правопорушення. Обґрунтування: в протоколі зазначається зупинку авто, яким вона керувала. Щодо підстави зупинки, поліцейські повідомили про недостатньо підсвічений та брудний задній номерний знак. Будемо дивитися відео, там буде чітко зафіксовано, що претензії працівників поліції були у зв'язку з тим, що був брудний знак. Але після того вони перевірили, він чітко, його було видно і 5, і 10, і 20 метрів. В ході перевірки поліцейські розпитували клієнтку, чи не вживала вона наркотичні засоби. Також наголошуємо, що підстави зупинки вони наголосили, але у подальшому адміністративні матеріали не складалися відносно брудного знаку, відносно пасоку безпеки, відносно порушень правил дорожнього руху, і до матеріалів справи зараз ви досліджуєте, там немає постанови про притягнення до адміністративної відповідальності щодо вчинення адміністративного правопорушення. У протоколі це не зазначено. Тобто незаконно зупинили транспортний засіб. Вони розпитували щодо перебування у наркотичному сп'янінні, вживала, не вживала, на що наша клієнтка пояснила, що не вживала. Після цього із інспекторам поступила пропозиція пройти медичний огляд на виявлення стану наркотичного сп'яніння у закладі охорони здоров'я. Але працівники поліції, ми також зараз будемо бачити відеозапис, не зазначили, чому саме вони запідозрили, що дівчина перебуває у стані наркотичного чи алкогольного, чи якогось ще сп'яніння. Чому саме вони вирішили о 10-й годині ночі дівчину вести в лікарню, щоб проводити огляд. На вказану пропозицію наша клієнтка погодилась та разом з поліцейським на їхньому службовому авто поїхала до медичного закладу. Перебуваючи у медичному закладі, працівники поліції надали клієнтці пластикову колбу, в яку потрібно було здати біологічний зразок сечі, як вони пояснили. На що вона погодилась, однак не могла фізично здати сечу внаслідок наявної в неї хвороби циститу, про що вона неодноразово наголошувала поліцейським та медичному працівнику. Це на відео ми будемо бачити. Якщо дівчині троє поліцейських дають їй пластикову колбу і кажуть туди попісяти, ну не кожна дівчина зможе це зробити. Вони, незважаючи на проблеми зі здоров'ям клієнтки, Все ж таки казала це зробити. Будь-яких альтернативних методів проходження огляду вони не запропонували. Хоча інструкція передбачає, що можна кров здати, можна слину здати, можна змиви ще зробити з губ і провести огляд, точніше дослідження, перебуває, не перебуває людина в состоянні наркотичного сп'яніння. Але, на жаль, вони цього не зробили. І медичний працівник, шкода, що суд нам відмовив у клопотанні, ми б медичному працівнику задали би питання, як взагалі медичний працівник має проводити огляд на стан наркотичного сп'яніння і якою інструкцією він при цьому керується. На прохання іншим чином провести медичне дослідження з метою встановлення відсутності перебування в наркотичному сп'янінні. Наприклад, здати кров, вона казала, слину тощо. Але їй було в категоричній формі у цьому відмовлено. Пробувши тривалий час у медичному закладі, я ж кажу, що відеозапис 3 години, а зупинка була о 10 годині, вже була якби вже комендантська година починалася. Пробувши тривалий час у медичному закладі, клієнтки нашій не вдалося здати зразок в сечі із-за наявності хвороб, здати іншим біологічні зразки їй не пропонували, не мала більше часу для того, щоб чекати на можливість здати біологічний зразок сечі. Розуміла, що в неї цього не вдасться, не хотіла вона в туалет, а тому попросила працівників поліції якнайшвидше провести розгляд справи та відвести її до місця мешкання. В подальшому працівники поліції склали адміністративний протокол у службовому автомобілі. Через деякий час поліцейський зачитав фабулу протоколу про порушення, зазначив місця у протоколі, де потрібно поставити свій підпис, зараз ми побачимо на відео, та надав копію протоколу. Крім цього, поліцейські повідомили про те, що вони мають на меті скласти постанову про адміністративне правопорушення, нібито вона за керування транспортним засобом з непристібнутим пасоком безпеки. Зараз ми будемо дивитися відео, вони їх ззаду зупинили, за брудний знак вони будуть казати. А у подальшому кажуть, ми зараз на ваші постанови за пасок безпеки. Ну, щоб якось узаконити свої дії. Але, на жаль, ми так і не знаємо, склали вони цю постанову, не склали, тому що постанова не долучена до цього протоколу. Вона не погодилась з зазначеним протоколом і пояснила, що вона не відмовлялася від проходження огляду, але необхідно було провести огляд іншим чином, тому що попісити в банку вона при трьох поліцейських не мала змоги. Далі. Підстави, чому ще цей протокол є незаконним. Зупинка транспортного засобу, яким керувала клієнтка, була безпідставною. Постанови про адміністративне правопорушення у нас до протоколу не долучено. Є в нас стаття 35, думаю, що все можна, так? Закону України про національну поліцію є чіткий у нас перелік підстав зупинення транспортного засобу. У нас не зазначено, жодної постанови чи протоколу не долучено. На відео будемо бачити, що це була незаконна зупинка транспортного засобу. Жодну причину В протоколі не зазначено. Далі, відсутність ознак наркотичного сп'яніння у нашої клієнтки. Якщо зараз перед вашими очима протокол про адміністративне правопорушення, там написано: звужені зіниці, які не реагують на світло, поведінка, що не відповідає обстановці, виражене тремтіння пальців рук. Кожну із зазначених ознак працівник поліції зобов'язаний був встановити, проговорити та провести відповідну перевірку для встановлення зазначених ознак. По-перше, щодо ознак звуження зіниці, які не реагують на світло. Відеозапис зараз будемо передивлятися, будемо звертати увагу суду, що такої ознаки немає і перевірка така не проводилась. Ніхто ліхтариками в очі нашій клієнтки не перевіряв. Вираження тремтіння пальців рук. Ну, вибачте, якщо в 10-й годині ночі мінусова температура, я думаю, будь-кого би, ну, тим більше чи жінка, чи чоловік, руки би, мабуть, тремтіли би на морозі. І коли три працівника поліції і одна дівчина, ну, це нормальна реакція дівчини, якщо тремтять руки при такої обстановці, як вони зазначили. Поведінка, що не відповідає обстановці. Да, дійсно, поведінка була, яка не відповідала в обстановці. Вона сиділа в машині з трьома співробітниками поліції. Зараз ми на відео побачимо, як вона плакала, який стрес у дівчини. Це якби нормальна, адекватна і жіноча, можливо, навіть і чоловіча реакція, коли, ну, в такий незаконний спосіб доставили в лікарню, 3 години протримали до початку комендантської години, і після комендантської години відвезли додому. Коли їй телефонували родичі, що дитині зле, дитина захворіла, то це якби нормальна реакція чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу на швидкість від 15.11.2023 року. Видана, датована 15.11 о 23 годині 10 хвилин. Вже в цей час складався адміністративний протокол. Була направлена для медичного огляду з метою виявлення стану наркотичного сп'яніння до ЧОНД. Що це таке, невідомо. Однак вона не отримала копію вказаного направлення, що підтверджується будь-яких відомостей, вказані направлення про його отримання. Тобто направлення було вже де-факто чи постфактум виписано працівниками поліції, та це не є належний доказ, тому що відсутній підпис нашої клієнтки в цьому направленні. Четверте, неналежний та недопустимий доказ являється медична довідка номер 1557 від 15.11, видана, відмовився від проходження медичного огляду та обстеження, але не зазначено від саме якого огляду та обстеження, не зазначено відмову від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. Тому, коли ми будемо досліджувати цю медичну довідку, просимо суд звернути увагу, що там відсутній який огляд, який вона відмовила, слину здавати, сечу здавати, кров здавати, який ще біологічний зразок вона відмовилась здавати. Це не зазначено. На жаль, не зможемо в ході допиту це і з'ясувати. Далі, в порушенні інструкції про порядок виявлення водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, затверджений спільним наказом МВС 1452/735. Інспектор не запропонував для дослідження біологічного середовища здати кров або слину, що прямо передбачено інструкцією, у випадку неможливості взяти зразки біологічних середовищ у вигляді сечі у досліджуваної особи. Тобто у нас в інструкції прямо прописано, якщо особа не може попісяти в баночку, необхідно запропонувати здати кров. Так, згідно пункту 12 розділу 3 інструкції, предметом дослідження біологічного середовища можуть бути слина, сеча та змиви з поверхні губ, шкірного покриву обличчя і рук. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6 ще оглядів можна здати, окрім сечі. Далі, для біологічного дослідження середовища може використовуватися кров, якщо у обстеженої особи неможливо взяти зразки біологічних середовищ, вказаних у пункті 12. Тобто пункт 13 у нас чітко передбачає, якщо не може, тоді здається кров, але цього на відеозаписі не було. Тобто інструкцію прямо передбачено, що у випадку неможливості взяти у дослідженої особи зразки сечі для лабораторних досліджень є альтернативна, можливо взяти зразки крові. Натомість поліцейські і працівник закладу охорони здоров'я, почувши неодноразові скарги від клієнтки на фізичну неможливість надати зразки сечі у зв'язку із загостренням наявної хвороби,